Які переваги Тесли, Міш, от реально, скажи, що лучше, Д В З чи Д В С, як то правильно кажуть, чи електродвигуни за скільки то кіловат за гроші?
Ну, скільки? Е, ти маєш на увазі, е, скільки я проїжджаю?
Ну, скільки ти платиш пеньонзів за кіловат?
Ну, я плачу, я порахував на місяць десь дві тисячі гривень.
дві тисячі гривнів за місяць.
З, да, на місяць, да.
А скільки ти кілометрів навалюєш?
Е, в день я навалюю п'ятдесят-сто кілометрів.
п'ятдесят-сто кілометрів.
Коли сто сорок, ну, до ста в середньому.
Хорошо, в, ти, в тиждень в середньому ми можемо порахувати, що ти їздиш, от, наприклад, сім днів по вісімдесят кілометрів, грубо говоря, це приблизно чотириста кілометрів в тиждень, в місяць це тисяча шістсот кілометрів за дві тисячі гривень.
Угу. Ну, десь так.
Мати Василева, ну, колеги, напишіть там в коментарях. Тесляра за тридцять чотири тисячі доларів двадцять другого року. Скільки то пробіг, воно пікне?
Та вже трошки накатав.
Так, сім тисяч триста кілометрів пробіг, дуал мотор, всі діла, е- і бит, і крашен, гарно зроблений, в салоні ніхто не курив. Стопроцентово ответственно заявляєш?
Стопроцентово.
Понятно. Торг якийсь трохи буде?
Покажіть мені гроші.
Покажіть йому гроші і получите, коротше, а- акцію якусь е, серйозну. Контакти Михайла е, я прикріплю до, до цього відео.